І з вами Brunaknar. Сьогодні ми будемо качати Шелі на, на, ну, коротше, на який получиться ранг. Зі мною буде мої друзі Кіло і Кен. Їхнє справжнє ім'я Кіло це Кіра, Ро- Рома це Кен. І ми сьогодні бу- вони мені будуть допомагати, ми будемо ходити в тріо. Будемо мені качати е, Шелі. Пішов катку. Ви їх можете під час е, е, відео с- е, чути за те, що вони будуть говорити, бо ми в одній кімнаті. Під час перегляду відео ви можете їх частково чути, але не завжди. Ти красавчик, Рома.
Дякую. Пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу-пу. Класна новина.
Хто тебе убив?
А мене?
Ні.
Не.
Да.
Коротше, я його вбила, але він мене погано чесно. Що це?
Вісім банок з ультою, а ще й в мене цей во на нього. Цей. Скоро буде ульта, і в мене на нього сила себе. Ага. Ну, зустрінемося, як в мене буде м? П'ятий ранг.
Там все лучше.
І так. Ми накачали майже що сімдесят дев'ять. Ну, ми зустрінемося, як реально буде вже п'ятий ранг. Г. І от в мене п'ятий ранг. А наступний в наступному відео ми накачаємо вже, звісно, десятий ранг. І всім па-па-па-па.